Але почну з цього. От подивіться, їздить машина, їздить кожен вечір, збирає сміття. Це ж воно не встигло до машини, сміття не викинуло. І тут лишило. Через 2 минути підійдуть собаки, це все роздеруть, і воно буде віятись по місту. Отак ми за своїм власним містом доглядаємо. І у нас є багато служб всіляких, які за цим мусять дивитися. Екологія, чорт, біс. Вони такі знають з підприємця здерти гроші, якщо він починає щось будувати. А прийти зловити оцього, що таке робить, хоч одного, у нас нема кому. Буквально 10 метрів коло другого будинку знов та сама історія. Ну не встигти до цієї машини. Візьмеш заразу, забери це сміття додому і викинь на наступний день. Ні, треба кинути і засрати місто. А он дивіться, ціла купа. Ну коли ж воно буде чисте в цьому місті? Та ніколи. А хочу розповісти, тільки що я поки доїхав до стадіону, то мені розповіли за мусор. Це наші дорогі землячки не просто до машини не встигають деякі, а вони зранку, як ідуть на роботу, цей мусор виносять і кидають під стовп. Мол, горкомунхоз буде їхати, забере. Повна яка-то безсовісність і безалаберність. От наш стадіон, гарне місце. Гарне, тільки його в порядок привести. Депутат такий дарунок місту зробив. Дуже жалко, що мало людей сюди приходить. А оце дорога навколо стадіона. Ці дерева почали сюди возити його вантажними машинами тяжкими. Сипати нема кому. Коли ти Бога підмерзло, то можна ходити. Черга ще не дійшла, але думаю, якщо громадськість на це не зглянеться, то скоро й до них дойде. Дерева колись були попідрізали. Зараз познімати верхи нема кому. Через деякий час вони знову виростуть і знову почнуть падати. Оце в нашому місті було стрельбище. Зараз йде війна. Ну і взагалі треба людей навчити стріляти, дітей.
Щоб уміли оборонятися. Розбили, розвалили і закрили банером, щоб не було видно цього всього неподобства. Різали дерева, вони падали на це стрельбище, побили огорожу, побили все. Зараз воно там завалене. Зайду, зніму. Стане всередині стрельбище, яке було на нашому стадіоні. Ужас! Оце звідси стріляли. Все було зроблено. Покрівлі вже давно нема. Отак ми дбаємо про те, що нам залишили наші батьки і наші діди. Вон ідуть наші спортсмени. Зараз я спитаю, що вони по цьому поводу думають. Ось до дерева різали, попадали в став, так і лежать. Добрий день! Знімаю, яку красоту тут поробили. Що ви по этому поводу можете сказати?
Беспорядок, беспредел. Нічого хорошого тут немає.
Я хочу організувати суботник. Общегородський суботник, щоб це все поприбирати, привести до толку. Чи ви мене підтримаєте в цій справі?
Ми вас підтримуємо і прийдемо і допоможемо. Ми завжди підтримуємо нормально.
Суботник є суботник. Тут, понімаєш, кроме нас нам ніхто не допоможе. А той, хто це наробив, я не знаю, це хтось мусить за це відповідати.
Є міська влада, блядь, що ви це не заставить повитягувати? Суботник.
Хто же це робив? Ідемо пройдемо, ідемо пройдемо сюди.
Якщо я в себе насрав, то я ж убираю, а не я устраю суботник, блядь.
Ну це таке, якщо ми не зробимо, то ніхто не зробить.
Ой, калфа бобрам диви, блін.
Отут бобри вже у нас з'явилися, ну хай собі будуть. То таке.
Бобрам, вони
Ось до, подивіться. Подивіться на ці дерева. Покидали в став і на тому конець. Це людям дали можливість різати дрова, щоб опалювати, кажуть, басейн. А оце, вибачте, взагалі апофеоз всього. Хто молодший, напевно, згадає, як він в цих березках фотографувався і знімав відео весільне. Подивіться, було 5 березок, такі як щастя. Їм уже років по 15-20 було. Взяли, три березки спиляли. Це навіть не дрова, це ділова древесина.
Осталися одні пеньки, вже тут ніхто не буде фотографуватися. То візьми, положи пару колод, зроби столика. І як людина тут відпочивай. А он до поряд отака от верба, її ніхто не зачепив, вона не треба. Ну правильно, береза ж горить лучше, ніж верба. Берези позабирали, а гіляки покидали. Вон вони лежать. Ніхто їх не збирався забирати. Свині. В Європу ми йдемо. В Європі за таке пересажали б. І ті, хто різав, і ті, хто дозволяв оце робити. Хто міг дати дозвіл на те, щоб зрізати отаке живе дерево 20-літнє? І он до. Це що робиться навпроти цієї зрізаної берізки, зрізаних березок. Тут і коментувати нема що. Це як різали, різали ж не знизу, а різали так, на рівні грудей, щоб було легше. Море гнилого, море порізано. З цієї сторони та сама історія. Їх ніхто не прибирає. Дивіться, як похабно, по-хамськи, безбожно ведеться зрізка дерев у цьому гайочку. То є якісь санітарні норми, щось рубати, щось не рубати. Що лучше, все режем. Хто це так ріже? На рівні грудей. Оттяв і кинув. Колись приїдемо, заберемо, може бути. Це хто за це несе відповідальність? Це вже наші сознательні граждані. Зразу почали нести сюди сміття. У нас же винести на машину не можна. У нас треба сюди в лісок принести і кинути. Пиляти те, що зависле, те, що падає, те, що заважає, те, що може мати небезпеку для людей. Ні в кого голови нема. Це ж треба щось поробити. Так, прийшли, березки зрізали і все. Подивіться, як різалось. Зрізали, гіляки покидали на сторону, все нормально. Одні пінки лишились. Були дерева, лишились пінки. По 1,5 метра. І подлісок. Будуть кущі, в яких будуть вовки вити. Чи собаки бродящі, скоріше всього.
Це хто таке може? Хто таке допускає? Це тут в цьому місці влада була чи її не було взагалі? Природа сама створила цей, ну, лісочок прекрасний, майже в центрі міста. Це як так відноситись? Тут живемо, взяти, розчистити, що лишнє вирізати. І з дітьми буде де піти погуляти, і самим з друзями прийти, сісти, якусь чарку випити. Ну не можна ж так, ну не можна ж, люди добрі, давайте ж візьмемося. Ще ті березки якось до них не дійшло у них рук. Ну нічого, скоро дійдуть і до них. Діло рук варварів. А вон до пеньок від дерева, яке спиляли раніше. В сторону гіляка пішла, її ніхто не чіпає. Да взагалі його треба прибрати, нащо ж це воно? Ось багато оріхів. Якщо довести його все до пуття, до ума, розсадити ці кущі, ми через 3-4 роки будемо мати тут стільки оріхів, що кожен може прийти і собі мішок оріхів назбирати. Якщо по-людськи до цього віднестись. Отут галявинку якимись низькорослими деревами засадити, пару вишень посадити, пару черешень. Ну це ж для себе все. Для дітей, для онуків. Тут дерева росли. Кому вони заважали? Нікому вони не заважали. Знайшлись хазяї, прийшли, зрізали. Скоро буде пустка, завалена сміттям. Такий сухостой нікому не цікавий, який треба було б зрізати. Он дорізали дерево, воно впало, решту поламало, поопилювали, гіляки покинули. Бачите, гіляки валяються, дерево розчахнули. Пішли далі. Якщо десь галявинка, то обов'язково буде сміття. Поприбирати нема кому. Та не треба прибирати, не треба смітити. Ти посидів як людина, то будь людиною, або зарий його, або забери. Чого ж це ці бутилки мають кругом валятися? Торіжки засіялись. Підрізати, обчистити. На віка буде. А це он до зломане дерево. От до цього дерева руки не дійшли, до березок дійшли, а до цього дерева не дійшли. Ну це ж треба гратися, розпилювати, виносити. А то коло дороги спиляв і все. Це лишили. Це не треба. Сухостой лишили. Він теж не треба. Це ж треба спуститися, зрізати.
А от оріх буде. Тут сухостой лишили. Для чого? Берези порізали. Тя. Сміття кругом, цей подлісок вирубати, нащо він потрібен? Хай травичка росте. Вон гіляки валяються. Тоже дерево зрізали, гіляки кинули. Білочки тут теж є. Сховалась. Ну, треба лад йому дати. Хочу білочку. При такому хазяйнуванні тут цих білочок довго не буде. І цей сухостой лишили, і гіляка зависла, і сухе дерево над водою скоро впаде. І ось ще одне. Це не ріжеться. А де скамеєчка, там сміття. Свині. Така суха над доріжкою, по якій люди бігають. Її теж ніхто не зрізає.
Треба, щоб до людей дійшло, а не до влади.
Організуємо. Я, Петя, що хочу? Я хочу організувати загальноміський суботник, оце все поприбирати і хоч одну тварь зловити, яка оце все робить.
Приходити пізно, коли тут молодь собирає.
Є кому приходити, є міська влада, є міліція, хай ходять, що я пенсіонер буду ходити. Ну можна, звісно, зробити чоловік 5-10 прийти і зловити. Але це ж треба цим зайнятися, ну так воно не може бути. Ти подивись, мене більше всього убивають оті три березки, що зрізали.
І в воді виляє, кинули такого, ну взагалі, да.
Совісті ніякої, ніякої.
Це неподобство.
І оце на дрова можна було забрати, його необхідно забрати, воно не потрібне, але це не забирається. Це лишається. Забирається, що проще і лучше. Пішов цей гайочок, який є на території. І зайшов на територію стадіона. І я хочу звернутися до всіх небайдужих. Давайте зберемося і наведемо тут порядок.
Тому що якщо не ми, то хто? Доброго здоров'я, Коля. Стань на секунду, скажи слово до земляків.
Здравия желаю.
І що ти про це все думаєш?
Я Едуарда підтримую на 100% і він все правильно робить.
Ну, то правильно, то правильно.
І давайте, громада, також ми його підтримуємо. Пока.